М'ясо з курятини я розібрала. Зараз буду розкладати по тарілочках. Бульйон вже процідила разом з чесничком, застигає на лоджії. І трішечки застигне, і я буду розливати. М'яска досить вийшло, я навіть не сподівалася. Накришила морквочки і буду заливати. Трішечки жиру зверху з бульйону я зняла, тому що дуже вже його було багато. Хоч він дуже смачний, курячий, але все рівно. Порозливала. Бачите, скільки вийшло тарілочок. Отаких меншеньких дві штучки вийшло, а більших три. Зараз винесу на холод. Хочу показати, скільки я жиру зняла ще поверх. От, бачите, от стільки жиру. Будемо дегустувати вже холодець завтра на обід.